У червні цього року у селищі Благодатне Володимирського району дочка виявила мертвою матір, 78-річну місцеву жительку у її власному будинку. Поліцейські встановили причетного до злочину – 15-річного місцевого жителя, повідомили у поліції Волині.
У перші ж години після події до розслідування залучили найдосвідченіших волинських поліцейських. Поліцейські практично жили в Благодатному. День і ніч розглядали версію за версією, опитували місцевих, шукали бодай найменшу зачіпку. Мотивів розглядали чимало.
За даними слідства, у ніч на 25 червня фігурант шляхом злому вхідних дверей проник до будинку літньої жінки, аби заволодіти її грошима. Коли потерпіла прокинулася і хотіла завадити його діям, нападник жорстоко розправився з нею. Завдав численні смертельні удари так званою фомкою, металевим ломом та втік. Її мобільний телефон та знаряддя злочину викинув у колодязь на подвір'ї. Хлопець так нічого й не забрав у пенсіонерки, натомість позбавив життя жінку. 7 листопада слідчі повідомили неповнолітньому про підозру. Нині юнак під вартою.